Доброго часу, друзі! З вами канал Південний Пошук. І сьогодні у нас знову огляд цікавих колекційних речей, які вдалося знайти на просторах інтернету. Ну що, поїхали дивитись. Так, давайте розпочнемо ось з такого ось набору. Дивіться, це ваги лабораторні, так. Теж є клейма на них. Десь з цієї сторони, так. ГОСТ, клейма, все. І сам набір гирьок. Знаєте, начебто нічого такого, але зараз я вам покажу. Так. Всі міліграмовки ось на місці. Самі гирьки йдуть латунні і в дуже чудовому стані. Всі цілі латунні гирьки, що теж класно. Також до комплекту йде ось така ось ложечка. Ну, це що там в лабораторії якісь хімікати, ну, що зважують. Тобто є наборчики такі з пінцетами йдуть, а тут з такою ложечкою. Так, але і не це саме цікаве. Найцікавіше це ось що. Такого я з гирками ще ніколи не бачив. І от мене це найбільше вразило. Дивіться, вони йдуть з отаким ось документом. Свідоцтво о государственній повірці з клеймами, печатями СССР і навіть підписами начальника лабораторії. 1957 рік. Ось такого мені ще, ну, гирьок я бачив достатньо багато різних комплектів. Але от щоб... Давайте я вам отак ось увеличу. Ось такий цілий документ о государственній повірці. З підписами з усім. Ну, взагалі просто кайф. Так що така от колекційна річ. Ну і, я ж кажу, помимо цього, набір повний, цілий і латунний. Міліграмовки я сложив в пакетик, щоб не загубилися. Так, є таке.
Так, йдемо далі. А далі у нас, друзі, дивіться, ось такі ось колекції Kinder Сюрприз з 90-х. Ось одна колекція смурфіків. Зараз вам покажу інша. Також чудо-дерево і звірі з малюками дикі. Це повні колекції з 90-х. Дуже класно, що в них є в усіх вкладиші. От бачите? Саме такі. Тобто повні колекції із вкладишами. Вкладиші нинче трапляються досить рідко. Вже це 92-й, 96-й рік оці колекції. Ось всі з вкладишами. Була ще в мене колекція бегемотиків на відпочинку 92-й рік, але її одразу забрали. На жаль, не встиг вам засняти. Но вона була без вкладишів. А ось оце 4 повні колекції з вкладишами. От такі от чудові. Так, на черзі у нас, дивіться, ось така ось маленька лялечка. Дивіться, вона коли лягає, в неї закриваються очі. Не знаю, видно вам чи ні. Так, ось бачите, яка гарна. Це 60-ті, ну так, 60-ті роки, тому що ще батьки казали, що такими гралися. Вона, мабуть, і не пластмаса, а целулоїд. Це така, як балерина. Хто захоплюється ляльками, той має розуміти, що це дуже гарна, така нечаста річ. Але, на жаль, ніяких клейм, ніяких штампів на ній немає. Тому хто виробник, важко сказати, чи Німеччина, чи Радянський Союз, тут я не знаю. Але ось така от дуже, ну дуже вона файна. Так. Потім у нас йде, дивіться, ось таке ось зеркальце кишенькове. Аебі і Ко Бургдорф, це Швейцарія. Це ось, чи вони як рекламну акцію, чи що випускали ось ця фірма з іменами засновників. Це швейцарська сільхозпродукція була ось фірми Аебі. Ну, у нас такі зеркальця це зовсім не часті.
Гість нечастий. От з чого це зроблено, я навіть не знаю. Таке щось схоже на якесь олово. Це також 50-60 роки. Так, є таке. Далі давайте по спорту. Ось така ось колекційна карточка NBA Тім Данкан. В такому пластиковому футлярі. Ну, хто цікавиться баскетболом, той, мабуть, знає Тіма Данкана. Ну, по-любому знайомий, хто слідкує за NBA. Це карточка 97-го року. Вони такі випускалися як найкращим новачкам NBA 97. Це навіть не знаю, можливо, це залишу і собі, тому що я баскетбол полюбляю. Ну і оригінальна картка, не знаю, скоріш за все, її до нас привезли вже з Америки. Так, є таке. Далі, ось такий чудо прибор у нас, да? Очки з подсветом. Київський завод «Електробитприбор». Ціна 2,40. Головне, ну, клеймо. Так. Взагалі, річ така цікава, чудернацька, я б сказав би. <laughs> Ось, дивіться, які очечі з подсветом. Дві лампочки. Ось сюди вставляються батарейки. Ну, я не знаю, яка сюди має бути батарейка, у мене такої нема, щоб провірити взагалі, робочі вони чи ні. От. Вмикать, вимикать. Ну і ось, я так розумію, це якийсь прообраз то лі налобного фонарика, то лі для роботи, от, ну, можливо, там в машині ковирятися, або просто ремонтувати годинники чи що. Ось ці лампочки світять. Знаєте, як зараз є сучасні такі очки з лінзами з підсвіткою, там для ювелірів, для ремонту телефонів використовують, то це ще 50 років назад в Києві виробляли отакі от окулярчики. До речі, інтернет Google дуже мало про них видає інформації. Я тільки дивився, там бачив, що в Німеччині такі також випускалися. Так, друзі, на цьому все. Кому сподобалось, то не пожалійте, поставте вподобайку. А взагалі буде класно, якщо підпишетесь на канал, поставите колокольчика. Ну, на цьому буду прощатись та йти шукати нові цікаві речі, щоб зняти вам класний відос. Все, до зустрічі!